Наступна психосоціальна гра, створена за методологією MGS для дітей віком від 12 років, називається «Шикуйтеся». Це цікава активність з погляду динаміки групи, досягнення колективної мети. У психосоціальному плані діти виробляють стратегії спілкування та співпраці, а фізичний контакт і взаємодопомога зміцнюють довіру. У фізичному плані гра сприяє розвитку спритності і рівноваги. Для її проведення вам знадобляться стільці, ящики або інші предмети. Ми використовували канати. Розставте предмети в коло, розмістивши їх досить близько, щоб діти могли переходити з одного на інший, не ступаючи на землю, але досить далеко, щоб перехід вимагав спритності та взаємодопомоги. Завдання полягає в тому, щоб діти розташовувалися в певному порядку за будь-якою ознакою, наприклад, за зростом за обмежений період часу. Гравцям потрібно переходити доти, поки вони не розташуються за зростом. Фасилітатор має звернути увагу на два моменти – динаміку і безпеку. Найчастіше на початку гри між гравцями немає згоди у плані колективної стратегії, тому краще почати з легкого критерію, наприклад, місяця народження. Спочатку ті, які народилися у січні, потім лютий і так далі, щоб гравці зрозуміли принцип. Потім завдання можна ускладнити, допомагаючи групі знайти спосіб спілкування, який дозволить розв'язати цю проблему якомога швидше. Процес у цьому випадку важливіший за результат. Обговорити цю гру з дітьми можна, задавши такі питання. Яку стратегію ви використовували для досягнення мети? Як ви спілкувалися? Розкажіть. Чи був один або декілька лідерів? Опишіть фізичний контакт між учасниками. Що ви про це думаєте? Кому було легше в цій грі і чому?
Сподобалось, було класно, коли по волосю, то все понятно зразу.
По волосі було просто саме легше.
Саме легше. Не знаю.
А по пальцю як?
По пальцю було так, не дуже тяжко, то що тяжко, якщо мовчати.
Дуже було тяжко, коли не говориш. І на пальцях вирівнювати з кожним, мірятись пальцем. Буває таке, що на одній більше і на одній меншій.
З пальцями як міритись, то може комусь було некомфортно, що торкатись там, оце мінус. А так то все класно.
А тобі було комфортно торкатися?
Ну так, бо тут більшість всі мої друзі.
Більше інформації стосовно методології, детальне пояснення ігор та опис психосоціального підходу до занять зібрані у посібнику за курсом MGS «Рух, ігри, спорт, креативність». Завантажуйте посібник за посиланням нижче.